Мої вітанчика, доброго вечора. Давайте подивимось такий розклад. Хто вас кохає? Ну, є ж людина, я це, це просто от в цьому впевнена, що є людина, яка вас кохає. Але ми спочатку подивимось, хто ви. Подумайте тільки про себе, приберіть зайві думки. Ні про кого не думайте. Ми подивимось спочатку, хто ця людина, яка дивиться, а потім вже хто вас кохає. Закохані, туз мечів, четвірка пентаклів, правосуддя. Дивіться, я буду розповідати вам, а ви слухайте уважно сигніфікацію. Ви людина серця, ви здатна, ви здатні глибоко почувати, але водночас ви стоїте зараз на виборі. У вас стоїть вибір, вибір з серцем, закохані. Це вибір дороги, це вибір між людьми. А, але це вибір буде частиною вашої волі. Ви шукаєте істину, що є коханням, любов'ю, а що є ілюзією. Тому що тут і туз мечів вийшов. Це ви про ясність розуму, ви розумієте все, ви дуже розумна людина. Це про гостре розсудження, таке, знаєте, судження, це про здатність відрізняти. Ви дуже класно відчуваєте, де правда, де вам, де вас обманюють, або ви в самообмані, можливо, були. Ви класно це відчуваєте. У вас сильний розум, ви можете перерізати кармічні вузли, коли ви на цьому, тобто ви вже вирішите. Зараз ви стоїте на виборі. До речі, забула сказати, чоловіки теж, ну, а ви повертайте, будь ласка, на себе. Тобто це розклад загальний, одна позиція, і вона підходить для чоловіків і жінок. І так, по четвірки пентаклів ви така, знаєте, береги, ну, от ви обережно. Ви зараз не дуже сильно розпиль, розпиляєтесь стосовно емоцій, почуттів, думок. Тобто ви не розкидаєте зараз своєю енергією, ви її зберігаєте. Вмієте цінувати, але, не, знаєте, хочеться сказати, безконтрольно ви не будете вкладатися або щось. Ну, ви про контроль і стабільність. По правосуддю можу сказати, що ви дуже така людина істини. Можливо, ви народилися десь шостого, у вас є таке, знаєте, число в даті народження шостого або, або одинадцятого, або При нумерології, тобто у вас може бути ці числа, тому що правосуддя — ви людина, яка справедлива дуже, до речі. Ви кармічна глибина, ви, як ото, знаєте, рука творця, можете рубати, наказувати людей тих, які потребують. Тобто ви, ну, не просто там, знаєте, через вас, будемо так говорити, через вас вищі сили можуть вершити правосуддя. Можливо, ви працюєте в цій сфері, це теж може бути. Це, до речі, це карта правосуддя, може бути правоохоронні органи, тобто з документами, судова система, адвокати, юристи, тобто прокурори, поліція і, і та інше. Але ви справедлива людина і можете бути дзеркалом для інших. Тобто ви відображаєте те, що не подобається, наприклад, комусь, то ви дзеркалите цю людину, і вона, якщо вона в цьому розуміє, вона зрозуміє, що їй так не подобається, то значить це є в ній. Зрозуміли? А ваші дії мають, знаєте, таку, хочеться сказати, вагу, і ваше мовчання – це вибір. Тобто ви мовчите не тільки там просто так, а для того, щоб щось зважити, щоб зрозуміти. А, так, якщо ви а, себе впізнали, по сигніфікації тут, до речі, не вийшла там жінка чи чоловік, тобто тут ми не... А, все тут дуже лакон-, лаконічно вийшло. Так, ну хто вас кохає? Давайте подивимось. Паж мечів. Ну, це може бути людина, яка а, інфантільна людина, якщо дивитися на енергію. Тобто вона може бути замолодша за вас, це може бути людина, яка слідкує за вами, така, знаєте, шпігун, хочеться сказати. Ця людина не відкривається повністю, можливо, дуже сильно ревнувати, тому контролювати, аналізує, боїться виявити себе. Це незріле кохання, тобто така людина, вона взагалі в холодних енергіях, в мечових таких, знаєте, вона не глупа, але незріла. Інтерес є, є постійним, ця людина постійно за вами, так би мовити, слідкує, але по пажу мечів я можу сказати, що людина тривожна, нестабільна. Трійка жезлів, король вод, король пентаклів. Якщо для жінок суд. Дивіться, я більше не буду виставляти карти. Тут такі промовні карти вийшли, які нам говорять про те, що нам потрібно, хто вас кохає.
А, давайте підітожимо. Ваша сигніфікація, що ви та людина, яка балансує між серцем і розумом, між прив'язаністю і справедливістю. Ви та, яка може сама розрулити, наприклад, якщо ви вважаєте, що кармічні вузли або людина, з якою ви проходите уроки, тому що правосуддя – це теж про уроки, кармічні уроки. Ви не хочете вже проходити з цією людиною з, з різних мотивів, тобто ви вже встигли заколібатися, так би мовити, і ви не хочете цього робити, ви можете зробити такий вибір. Ви дуже, до речі, можете по тузу мечів рубанути і це залишити, тобто все. Ви справедлива, ви, ваша енергія така от на порогі вибору, ви вже стоїте, ви все підраховуєте, і ви дуже близькі до прориву, тобто ви тут вже на вириш... такої вирішальній фінішній. Хто вас кохає? А, вас кохає чоловік, тобто тут чоловіча енергія йде. Для чоловіків це може бути жінка в енергіях чоловічих, або просто це енергія така, знаєте, по королю Пентаклів, енергія стабільності. Тобто це може бути, до речі, ваша дружина, чоловік або людина, яка при статусі. Це теж можу зазначити, або має якийсь статус такий. Вас кохає чоловік, який, я буду говорити стосовно жінок, а ви, чоловіки, повертаєте на себе, який не підпустив вас а, на рівні думок, ресурсів і енергії. А, ця людина спостерігає за вами, а, чекає і бореться сильно з собою всередині. І вірить, що все, що буде, не закінчено. Охороняє, відстоює свою позицію, знаєте, таке враження, що бореться, бореться з, бореться з вітряними мельницями, я хочу сказати. Ця людина або була в вашому житті по суду, або скоро а, повернеться з вирішальним питанням якимось по суду. Тут суд, суд – це взагалі така кармічна вже карта, яка говорить, що потрібно щось вирішувати. Це родова карта, коли вас вже притягують до відповідальності, тобто вам потрібно вже відповідати. Ця людина, до речі, з вами ходила. Я так думаю, що це постійно була якась людина, яка проходила з вами урок, і цій людині вже питають, так би мовити, зверху, що о, вона повинна вже теж робити вибір. Але таке враження, що людина поки не може зробити вибір, а очікує, коли ви вирішите за цю людину самостійно.
А, знаєте, тут буде мова йти, вирішальне питання цієї людини може бути таке: це внутрішній поклик а, запропонувати і спитати. Востаннє, тобто або востаннє, тобто ми, ми з, щось відроджуємо, або назавжди залишаємо. Тобто от щось от таке йде. Але людина може спостерігати задля того, щоб е, мати, так би мовити, руку на пульсі на вас. І очікує моменту. Очікує моменту. Може працювати, ну, тобто, знаєте, людина зайнята другими речами, закривається, от, не може просто знайти вибір. І очікує від вас рішення. Буде питати вас, від вас буде залежить, а, як буде у вас далі складуватись. От, от така людина вас кохає тут.